Назвіть ще раз себе, я вже раз робила з вами інтерв'ю. Микола, забула прізвище.
Микола Кулинич.
А, Кулинич, так. Ви тільки що говорили про активну громадянську позицію.
Так, в кожної людини має бути активна громадська позиція, громадянська, розумієте? Не сидіти вдома, не вести пасивний спосіб життя, бути активним в всіх галузях, де можна тільки. Хто може в політиці, хто може в мистецтві, хто займається гуманітаркою, але мати активну позицію свою, мати свою думку, виходити з дому, групуватися, однодумців знаходити між собою.
Перепрошую, скільки часу, ви скільки років, кажуть, років 10 ви тут співаєте з людьми?
Більше 20 років, більше 20 років.
Більше 20 років?
Більше 20 років.
А народ той самий приходить, от стільки жіночок, мужчин.
дехто відходить, Дехто приходить, поширює.
Я перепрошую, я так во всіх. Зараз відпочинок трошки.
Безперечно, колектив завжди, завжди омолоджується.
Так.
Завжди омолоджується. Комусь подобається, хтось хоче наслідувати нас, бути подібним таким. Молодці люди, активно Ведуть такий спосіб життя.
Та всі молодці. То дуже добре. Особливо, ну, і молодь потрібна, але пенсіонерам що робити?
І молодь підтягується, вона рівняється на нас.
А що нам робити, пенсіонерам?
Та
от приходить неділя, ми любимо Україну, любимо українську пісню. Приходить неділя.
Треба виходити, поширювати українську культуру, мову, пісню, співати. Все починається із себе.
Дуже
Україна починається від кожного індивідуально взяти. І ми так формуємо громадську позицію, наш світогляд, наше бачення.
Пан Микола, а скільки у вас пісень так в репертуарі? Ви ж маєте тут, я бачу, Під 100 є.
Ну, я під 100 пісень є точно. Так.
І ви їх тут, я бачу, передруковуєте, ксерюєте.
Безперечно, тут дівчата мають ксерокопії поробили, бо в такому віці ми вже забуваємо слова і так далі, треба підглядувати. Маємо відповідний репертуар, є патріотичні пісні, є веселі пісні, багато пісень до Шевченка, є церковні пісні, підказують побожні, церковні пісні.
А проходиш мимо, аж душа співає, от коли вас пройти, аж хочеться самому навіть.
Хто хоче що слухати, то і чує. Бачите? Не кожній людині це подобається. Хто йде по-іншому в спортзал, інші якісь там громадські організації. Комусь подобається пісня. Ми нікому не нав'язуємо, звичайно, ми для себе, для душі, для дозвілля. Але багато людей приєднується, нам дякує.
І вам дякую за гарну розповідь, пане Микола.